Інструменти, який ми з вами розглянемо, це бігуді для накручування волосся. Ось у нас такі бігуді, які фіксуються ось такими крабиками. Перше, що ми повинні пам'ятати, то те, що у ширина пасма волосся не повинна перевищувати ширину бігуді. Товщина пасма волосся повинна дорівнювати діаметру бігуді. Виділяємо пасмо волосся. Воно повинно бути рівненьким, паралельними проділами. Вичісуємо, вичісуємо від кореню до кончиків. Бачите, гребінчиком вичісуємо. Причому вичісуємо в направленні до обличчя. Таким чином, що коли ми будемо закручувати бігуді, він ліг якраз ось на цю діляночку, яку ми йому підготували. Вичісуємо пасмо волосся, збираємо його ось таким хвостиком, прикладаємо бігуді, фіксуємо великим пальчиком кінчики волосся, другим пальчиком загладжуємо, вказівним пальчиком кінчики волосся підкладаємо таким чином, щоб вони не загибалися і не заламувалися. Накручуємо. Накручуємо і слідкуємо, щоб волосся було натягнуте усе рівномірно. Дивіться, і по бокам, і посередині пасма. Накручуємо і вкладаємо його рівно на його діляночку, яку ми виділили. Чому це так важливо? Тому що якби ми будемо наступне накручувати, якщо ми його неправильно поставимо, воно буде заважати наступному бігуді. І закриваємо. Все. Одне є. Наступне. Тут важливо робити однакові ширини, однакову ширину пасом, щоб вони рівномірно просушувалися у сушуарі і щоб у нас потім не було недосушеного волосся. Також вичісуємо, збираємо у пучечок, ось так, ставимо бігуді, пальчиком великим підтримуємо, вказівним хвостики підкручуємо, щоб вони не заламувалися, натягуємо, бачите, я натягую досить сильно, і закриваємо.
Так, це у нас один вид бігуді. Наступний вид бігуді, як вже ви казала, такий трошки вичісуємо, слідкуємо, щоб були паралельні проділи. Якщо будуть нерівні проділи, то у вас бігуді не стануть, як потрібно, будуть вісити, тріпатися. Відтягуємо пасмо волосся, підкладаємо бігуді, опять великим пальчиком прижимаємо пасмо волосся, підкручуємо кінчики, натягуємо і вкладаємо на своє місце. Тут у нас резиночка. Яким чином ми треба, нам треба закрити резиночку, щоб, пас, щоб бігуді стояла на своєму місці і не теліпалося? Треба закрити резиночку перед бігуді. Ось, перед бігуді. І ще одне накрутимо. Тут у нас вже відтяжечка пішла трошки більше, ніж під дев'яносто градусів відносно голови. Пальчиком утримуємо, вказівним пальчиком кінчики підкручуємо і накручуємо. Розподіляємо пасмо волосся рівномірно по бігуді. Вкладаємо. Закриваємо резиночку перед пасмом. І ще у нас є такі цікаві бігуді, які закріплюються шпажками. Дивимося. Тут у нас виходить найбільший діаметр, да? Тобто у нас ширина пасма буде така сама широка. Вичісуємо, підгортаємо, накручуємо. Коли накручуємо ось бігуді, які кріпляться шпажками, от їх треба відтяжку робити проти накручування, тому що якщо коли шпажкою закріпляємо, щоб вони не сповзали. Ось таким чином. Правила ті ж самі. Ширина дорівнює ширині коклюшки і товщина дорівнює діаметру коклюшки.
Виділяємо пасмо волосся, вичісуємо його. Завжди уважно слідкуйте за вичісуванням волосся від кореню до кінчика. Збираємо волосся у пучечок, підкладаємо. Тут трошки важче. Чому? Тому що маленький діаметр, а волосся у нас довге. Пальчиком хвостики підклали, розгорнули і накручуємо. Слідкуємо за натяжінням волосся по всій довжині пасма. І вкладаємо на положене йому місце. Закриваємо резиночку перед коклюшкою. Перед коклюшкою. Наступне. Проділи повинні бути паралельні. Пасма повинні бути однакової товщини. Великим пальчиком утримуємо хвостики, підкручуємо, щоб вони не загибалися. І рівномірно натягуючи, накручуємо пасмо волосся, розподіляючи його по коклюшці. Уважно дивіться, як я закриваю резиночку. Дивіться, лівою рукою, пальчиками утримую за кінець бігуді коклюшки, іншою рукою перехоплюю бігуді, лівою рукою натягаю, натягую резиночку і закриваю. І ще раз. Тут важливо, як утримувати бігуді під час закриття резиночки. Накручуємо, утримуємо лівою рукою, перегортаємо резиночку, утримуємо правою рукою пальчиками, натягуємо лівою і закриваємо перед коклюшкою. Наступне у нас бігуді такі цікаві. Волосся можемо зробити тут не так багато, накрутити бігуді і отримати такі голлівудські локони. Відчісуємо пасмо, притримуємо, підгортаємо, накручуємо. Ой, дуже легко накручувати, бо дивіться, як раз і зафіксували. Ось так.
Накручувати на ці бігуді одне задоволення. Довге волосся дуже легко накручувати. Ось візьмемо ще одну. Правило те ж саме. Збираємо пасмо волосся у пучечок, великим пальчиком придержуємо, вказівним розгортаємо кінчики волосся, натягуємо рівномірно, вкладаємо, загибаємо. Вот это вот просто, ну, запомнили про сетку? Да. Вот. Нужно. Наступний інструмент, за допомогою якого ми можемо отримати локони, це електрощипці. Всі, мабуть, з ними знайомі і, може, навіть вміють трошки їм працювати. Ось у нас щипці, діаметр двадцять п'ять міліметрів, двадцять два міліметри, ось тут вказано. Жолобок у нас тут, сама плоєчка. Ось тут така підтримка для плоєчки. Значить, слідкуємо, коли ставимо плоєчку на столі, то ось таким чином, щоб вона стояла на ножці, щоб не, не, не було у нас плавлення столу. Так, придержуємося того ж правила, що й на бігуді. Бачите, у нас плоєчка двадцять два міліметри діаметр. Значить, товщина пасма у нас, щоб воно рівномірно прогрілося і накрутилося, також буде десь двадцять два міліметри. Відділяємо. Так же, як ми виділяли на бігуді, вичісуємо його, да? Збираємо. Дивіться, я пальчиками підхопила гребінчика. Розкриваємо щипці, прогрібаємо пасмо волосся, протягуємо, прогріли. І ще разочок. Дійшли до кінчиків, узяли пальчиками. Тут у нас утримуємо, підгортаємо кінчики волосся і рівномірно накручуємо на плоєчку. Щоб не отримати опіку на голові, підклали гребінчика. Видержуємо декілька секунд. Як ми можемо визначити, що пасмо волосся вже накрутилося? Легенько пальчиками ми чувствуємо, що волосся у нас вже прогрілося і гаряченьке. Значить, локон у нас вже сформувався. Великим пальчиком. Бачите, що я роблю? Роблю такі рухи і знімаю локон з щипців.
Отримали. Щоб він не розкручувався, ми можемо його закріпити зажимчиком і накручувати наступний локон. Вичісуємо, утримуємо пасмо волосся, гребінчик на робочому положенні, відкриваємо щипці, проглажуємо пасмо волосся, хвостиком кінчики підгортаємо, закручуємо, підкладаємо гребінчика, утримуємо. Бачите, я гребінчика весь час тримаю у руці, я його не кладу на стол. Розкручуємо. Нащо я їх заколола? Для того, щоб вони остигли. Вони, якщо, поки вони остигають, вони ще е, закручуються. Якщо ми зараз будемо вичісувати, то ми отримуємо локони, вони не будуть держати форму довго, вони швидко розкрутяться. Ну, накрутимо ще одне. Ретельно вичісуємо волосся. Знімаємо. Так, у нас ще для отримання на сьогоднішній день дуже модних сучасних афро-локонів. Вони такі міленькі, дрібненькі. І накручування у нас виходить зовсім інше. Починаємо ми накручувати з нижніх зон за допомогою такої плоєчки. Виділяємо пасмо волосся.
І таким квадратиком. Тобто у нас пасма волосся будуть, будуть виділені квадратиками. І починаємо накручувати. Тут, тут, тут ми починали з кінчиків до коренів. Пам'ятаєте? З кінчиків до коренів. Тут у нас навпаки від кореню до кінчиків. Накрутили, утримуємо, підгортаємо як можна ближче до кореню голови, до шкіри голови, утримуємо за кінчик і відпускаємо. Наступне. Да, такі дрібненькі. Накрутили. Плоєчка накаляється дуже швидко. Підкрутили, відпустили. Ось. Пасмо волосся під накруточку виділяємо квадратиком. Ось такий квадратик. Тоненьке пасмо. Накручуємо від кореню до кінчиків.